Доброго дня, ми знаходимося на півночі Вінницької області. Зараз дванадцяте травня і в нас передають в найближчих три-чотири дні низькі температури вночі, десь два-три градуси. Вирішив от мій оцей кусочок виноградника, який має там прямокутну форму, хоча б по периметру обмотати тим, що в мене є. Всякими ковриками, старими речами, старими простирадлами і також є трішки агроволокна, ми все використаємо. Задумка така, щоб оцей участок у нас по всьому периметру був обгороджений, у нас отам знаходиться північ, і основна ідея, щоб хоча б з північної сторони заморозки понизу не могли попадати в цей кусочок. Подивимося, що з цього вийде. Звісно, набагато краще було б вкрити все повністю агро-, агроволокном або зробити таке водяне орошення. Зараз багато показують, що можна його ночі включати, буде цілу ніч поливати і весь виноградник виживе. Але в мене на даний час такої змоги немає, тому принаймні для чистоти совісті вкрию по периметру, подивимося, що з цього вийде. Попрацювали вчора дві годинки і от уже є результат. Цю частинку винограду, яка в мене на прогоні, ми вчора обгородили і вже по кругу воно обвішано всякими одіялами, простирадлами, коврами, що було на хазяйстві. Основна задача, оскільки в нас от з північної сторони ліс, а зачасту саме звідти йде холод, то щоб цей холод сюди не зайшов. В основному він йде понизу, то це дає якийсь невеликий шанс, що ця частинка винограду буде врятована. Але результат побачимо. Ну, як я казав, звісно, було б краще вкрити абсолютно все, а то ще й поливати. Але такої змоги в мене немає, і наступний раз я тут з'явлюсь тільки аж на наступні вихідні. Всім дякую.